Знаменитий осінній, сливовий, дуже смачний рецепт, який вийшов в Нью-Йорк Таймс в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році і був на піку рейтингів дванадцять років поспіль. Ну це що? Це неймовірно гарний сливовий рецепт, який ми з вами сьогодні і приготуємо на прохання моїх американських друзів і моїх українських подруг. А з морозивом? Ммм, неймовірно смачно. Всі інгредієнти перед вами на столі, а точна їх кількість внизу під відео. Там є кнопочка підписатися, поставити вподобайку, написати коментарі. Можливо, ви знаєте ще більш простий, але такий же геніальний спосіб привітати друзів. Процес дуже простий. Взбийте масло з цукром, добавте яйця, сіль і продовжуйте збивати. А борошно змішайте з розпушувачем і зробіть із цього всього тісто. Потім викладайте гарненько половинки слив і візьміть дві ложечки коричневого цукру і посипте сливи зверху. Ставте випікати. Ну, практично все. Потрібно тільки зробити. Давайте будемо робити. Змішуємо цукор і вершкове масло. І взбиваємо. Добавляємо яйця і сіль. І продовжуємо збивати. З'єднуємо масу з мукою і додаємо розпушувач. Формуємо тісто. Так, ну що, перекладаємо тісто на деко і розрівнюємо. Далі викладаємо наші сливи по периметру коржа. Далі змішуємо дві ложки коричневого цукру і корицю. Лайфхак від мене для всіх, хто цікавиться психологією смаку. Якщо хочете створити в себе вдома неперевершений смак теплоти, затишності і осінньої смачності, добавте в цукор корицю. Тому посипайте оцією сумішю, майже чарівною, посипайте сливи. Це ще один крок.
І тільки тепер відправляйте свій пиріг в духовочку сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Слива, з'єднуючись з цукром, набуває неймовірного бурштинового кольору. Подивіться, як піднявся наш пиріг. Ну це ж неймовірне чудо. І подивіться, який він гарний на зовнішній вигляд. Осталось дати йому відпочити, щоб він застиг, а потім показати, як буде всередині. І да, Гірочка, да, і тобі теж дам маленький кусочок тортика. А подавати його рекомендую з морозивом. Гірусік, ну, моя дівчинка хоче подивитися, що тут ми з вами наробили. А наробили ми такий гарний американський пиріг «Нью-Йорк». І подавати його, на, на, нагадую, потрібно з морозивом, чи то вершковим, чи то шоколадним, як моя Гірочка. Вам всього доброго, <laughs> я піду пограюся з, з дитинкою. Тому готуйте, як я, готуйте, як ми, готуйте краще нас. Хай вам буде смачно і осінь буде щедрою, гарною, мирною, доброю і з любов'ю. Звідси до столу, готуйте чай, пиріг вже є.